О. О, що таке простріли, це і снайперки хороші. Ууу, shit! О, сюда! Ха-ха!
Всім привіт! З вами я, ORLYK, і сьогодні в нас нове відео про нову снайперку MORS. MORS в справі. Вона ваншотить на сімдесят метрів, сімдесят п'ять, по-моєму, якщо я не помиляюся. Ну, є зборки, щоб вона ваншотила на всі дистанції. Але там буде йти оцей заряд, який мені не подобається, тому в нас ось така зборочка. Зборочка в меті. Снайперка мені дуже подобається. Зараз побачите з неї каточку. І не одну. Буде декілька каточків. І кину маленький спойлер в останні каточки. Ми візьмемо топ один. топ один буде. Тільки одна проблема в нас є. Я цю фінальну каточку, де я взяв топ, не записав. Тому це буде вирізка. Вирізка свиняча! <laughs> Ну, може, пану жартую, ну ладно. Я так, так вийшло. Тому це буде нарізка з стріма, вирізка з твіча. Тому там якість буде трішки гірша, ніж зазвичай, але ви не засуджуйте мене. Це таке буває не часто, другий раз, відколи я займаюся ютубом. Тому вибачте мене. Ставте вподобайку авансом, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ТВІЧ, бо там стріми щодня. Щодня, дивіться. десять днів в тиждень. Боже, нічого, що в тижні сім днів. Е, і... приємного вам перегляду.
Всі летіли, о, там воюють, де вони воюють. Ось знизу прям. І ми в то вікно і залетимо під стан. Nice.
All bounty targets are K I A. Well done.
Будемо пробувати знову. Не вийшло. А тут можна, в принципі, було і не старатися. Що це з вами, люди? Оу, nice.
Right between the eyes.
Полетіли.
Асіст, боже мій. На кришах так сидять, блядь, задовбали вони вже. Дивіться, вже кожного разу виходить в мене. Ууу, shit! О, сюда! Ха-ха! Оце хедшотик, да, виписали?
Gas is moving in. New safe zone located.
О, зараз мені хочуть виписати хедшотик. Ньокат. Ми маємо спригувати зараз. Єбать.
Heads up, an enemy squad marked you as a bounty target.
Піздець. Так все хорошо було, блядь, треба було того снайпера знайти.
This ain't training camp. It's the gulag, and you gonna have to fight to earn redeployment. Hey, I know money doesn't grow on trees, <laughs> but it is covering the ground. That's how it's done. Ready up for redeployment.
Так, є гроші на комплект, не будемо туди падати.
Gas is moving.
А є, в принципі, і комплект. Ну, блядь, він не в зоні. Та хуйло так і воює з кимось.
Enemy visual.
Це ти мене вбивав?
Need pistol rounds.
Да, це він мене вбивав. І вернули нашу добичу. Дивіться, все, все наше. Ну, цей баг, блядь. Та їбать.
Happy to step in.
Gas is closing in. Relocating the safe zone.
Сюда. У мене пана позиція, але проблема в тому, що, блядь, нема селфі.
Ten remain. You're almost done here. Gas is inbound, marking a new safe zone.
Бай, там два снайпера. Блядь!
Less than ten, we're still standing. We lost that one, but we'll get those sumbitches next time. Keep clear of that gas. Get to the safe zone. Eliminate all targets in the A O.
Що тут взяв? Що за глюки? Оце в мене нема тут ані. Манько, блядь. Там шукати його.
Primary objective complete. All targets eliminated.
Хм. Одразу два баунті закрили. Бігає, бігають.
Moving this way.
О! О, що таке простріли, це і снайперки хороші. Кажу, зараз чи так.
За це можу забанити.
Safe zone.
Be advised, U A V is exiting.
Ха.
Planting cluster mine.
Але ж баг смішний, подивіться на це. О, да. Подивіться, який я чорний. Баг текстур. Текстури вийшли з чату. У мене кожної катки щось вони виходять з чату. Чорний колір отакий стає. Ай, хорошо вийшло з машини цієї.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Ти що, взагалі з глузду з'їхав? Так він ще й з комплектом був. Блять.
U A V is bingo fuel. R T B at this time.
Gas is closing in. Get to the new safe zone.
Тут вже є ліквідація наша.
All bounty targets destroyed. Hell of a job.
Хорошо. І що це за ваншот? У мене такий ваншоту нема, блядь, як будто би. Асіст, блядь. Вообще не попав.
Де він?
Shit, shit, shit. Shit. Ah, fucking
Nice.
Gas is closing in. Locating the safe zone. Gas is inbound. Ten remain. You're almost done here.
Як це рашити?
Gas is moving in. New safe zone located.
Four remaining. Stay sharp.
Двойка осталось. Хтось кашляє. Один в один.
Gas is closing in. Relocating the safe zone.
Бля, в мене нема нічого. Опасно, опасно. Давай топ, даю, пацани.
Gas is moving.
Стараюсь. Є одна проблема, нема димів. Нема аски. Маски. Маски. Сюда!
Don't play games you can't win. Fight. Way to get it done.
Топ один! Топ один! Куда, куда? Топ один! Подивіться на це.
Outclassed and outmatched.
А!
Shadow one is inbound for extraction. Visual on your mark. Hold on tight.
Красавчик. Дякую, дякую.
Here comes the snap.
Ось така каточка фінальна. Ну, перед цим ми теж хорошо навалювали. Хедшотики літають з MORS. Фінальна каточка, шістнадцять кілів, топ один. Топ один ми взяли. MORS хороший, мейн снайперка моя. Я буду тільки з нею бігати. Сталкера я любив, але його занерфили просто в пізду, їбать. Пізду. Що це за розкачка в нього? Яка, блядь, нахуй розкачка? І цілиться він довше. Ну, MORS виглядає, виглядає набагато крутіше, ніж Сталкер. Сталкер, вибачай, ми тебе викидаємо в мусорку. Любили тебе, любили ми тебе недовго, доки тебе не занерфили в пізду просто. Тому е, зборочка на MORS є в Телеграмі. В Телеграмі анонс стрімів. Підписуйтесь, посилання є в описі. Підписуйтесь на ТВІЧ, де я стрімлю щодня. Надіюсь, вам каточка сподобалась. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте вподобаєчки. Пишіть коментарі, як вам нова снайперка. Правда, чому я зняв такий відос? Так пізно, точніше, снайперка вже давно вийшла. Та щось, пацани.
Переглядів мало стало, я забив трошки. Ну, я вертаюсь, ну, надіюсь, ми будемо з вами. От такі, знаєте, є в мене, от я думаю, блядь, шістдесят переглядів, ну нахуй я це роблю. Ну нащо це YouTube, просто стрімлю. А потім в один момент я думаю, аж не все одразу, хлопці, не все одразу. Не все одразу. Це буде. Тому буде, якщо ви будете мене підтримувати. Давайте, робіть те, що я вас попросив. Буду дуже сильно вдячний. А з вами був я, ORLYK. Зустрінемося у наступному відео.